Дорогі стрільці, рада вітати вас на сьогоднішньому розкладі, яким буде лютий, коротесенько про головне, як завжди на трьох картах подивлюсь для вас енергію цього місяця, а також підказки від вищих сил. І так, колісниця просто чудово, четвірка жезлів і старший аркан суд. Ну, я хочу сказати, що це дуже потужний розклад. І насправді запускаються якісь важливі для вас питання в лютому. Тому дійте. Я бажаю вам енергії, я бажаю вам не зупинятися, я бажаю вам вірити в якісь свої перемоги. Тому що насправді ви можете зробити в лютому неймовірні речі, стрільці. І що важливо, це просто, щоб ви щось обирали. Знаєте, або так, або так, роби або те, або те, іди туди, або туди. Тобто ви маєте розуміти, що постійно іде якийсь вибір, але не стійте на місці. Я насправді хочу сказати, що це дуже позитивний розклад і е, рідко так співпадають аркани, щоб була така потужна енергія. Для багатьох відкриваються дороги, і от саме в лютому вже ви можете діяти. Нарешті вже тут будуть такі навіть якісь старі питання вирішуватися. Ви вже побачите багато простору, багато можливостей. Також хочу сказати, що насправді четвірка жезлів в поєднанні з колісницею показує, що ви зробите, ну, щось важливе, хтось придбає щось дороговартісне, можливо, навіть житло, дім, нерухомість, якусь ділянку, можливо, це авто, щось дороговартісне. І насправді ця подія, ця покупка, вона змінить ваше життя. Це повпливає дуже добре на ваше майбутнє, тому що нарешті ви будете відчувати якусь легкість. І взагалі тут може програватися ще якась дуже хороша новина, щось таке радісне, коли всі об'єднуються, коли ви щось святкуєте, радієте, коли ви вже розумієте, що нарешті якийсь тягар спадає з ваших плеч, нарешті уже життя змінюється і таким, як раніше, воно не буде. Старший аркан суд показує дуже багато новин, подій. Старший аркан суд показує закінчення старих ситуацій. І також хочу сказати, що найголовніше відмітити, що ви будете почувати себе легко. Якщо ви ходили з таким тяжким каменем всередині, щось вас непокоїло, щось заважало вам легко рухатись в житті, в лютому ви від цього звільняєтесь. І, як я сказала вам на початку, вірте в свою перемогу, вірте в себе, не зупиняйтеся, додавайте навпаки енергії і собі там внутрішнього, знаєте, таких трішечки ривків вперед, вперед, давай, все буде добре, тому що насправді цей місяць дуже для вас потужний.
І я бажаю, щоб він дійсно пройшов позитивно, щоб ви дійсно владнали всі свої справи, відчували радість, святкували якусь перемогу, якусь важливу покупку в своєму житті. Всього вам хорошого! Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!